Сили оборони України не зупиняють ударів по російських нафтопереробних заводах. У серпні, за даними Генштабу, здійснили 11 успішних атак. Українські дрони завітали на нафтопереробні підприємства на території Брянської області та у Краснодарський край. Через прицільні нальоти дронів на Росії переполох. У регіонах здорожчав бензин, а на деяких заправках запаси палива суттєво зменшилися. Подекуди на АЗС розтягнулися величезні черги з обурених водіїв, які не можуть заправитися. Що про таку тактику думають кропивничани? Чи варто цілити по нафтопереробних заводах окупантів? І як це може вплинути на подальший хід війни? Ходімо, поцікавимося.
Думаю, треба продовжувати в тому ж напрямку і більше, і краще. Тому що, мабуть, прямо від цього залежить і наша безпека тут. Я думаю, що в майбутньому все ж таки це вплине на їхню логістику, вплине на їхню кількість ну, бензину і солярки, яка все ж таки буде стримувати трішки цей наступ.
Це просто чудово. Побільше б, частіше б і сильніше б, щоб там горіло все просто і всі бажано. Нафта і бензин потрібні для того, щоб заправляти їхні транспортні засоби, які вони використовують для того, щоб атакувати Україну. Тому чим менше буде у них цих ресурсів, тим менше буде спроможності запускати цей транспорт з орками <laughs> і так далі. Тому це тільки позитив.
Як на мене, ну, наші втрати набагато більше від їхніх налетів, ті, що робиться в Києві, Запоріжжі, кругом. Тому я вважаю, що недостатня відповідь.
Потрібно, звісно.
Чому?
Хай в них теж будуть проблеми з енергосистемою. Хай сидять без світла, без пального, без нічого. Правильно?
Це допоможе в подальшому змінити хід війни.
Я думаю, так. Да.
Яким чином?
Ну, в них не стане ресурсу енергетичного, так, а нам буде на користь.
В принципі, це війна, і я вважаю, що це правильно, так як і країна-окупант, агресор атакує нашу енергетичну інфраструктуру, то я вважаю, що це правильно, може, про щось задумуються.
Для нас нічого доброго не буде. А чому для нас нічого доброго не буде?
Тому що у відповідь летітиме по нам, та й все.
На мою думку, це слід продовжувати якомога більше. Мені здається, це якусь певну тактичну перемогу нам дасть, але не слід забувати, що таке Росія. Їй просто закупити це паливо в найближчу коротку перспективу і повернути всі запаси. Але це досить приємно, принаймні, спостерігати.
У вересневі самоцвіти. У Кропивницькому розпочався 55-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва. Гостей біля театру Корифеїв зустрічали фотозони з реквізитами та частинами декорацій із постановок. Старт насиченому виставами тижню дали музи-покровительки театру Мельпомена, Талія та Терпсихора.
Я Талія, муза театру й комедії, гри без жури. Відкрию вам радість та жарти, такі мої вам дари.
Я Терпсихора, муза танцю, руху, ритму та грації. Сьогодні закликаю кожного відчути ритм цього дива. Свята вересневі самоцвіти.
Я Мельпомена, муза трагедії та величного театру, вересневі самоцвіти, свято, де сцена перетворюється на храм мистецтва, де звучать голоси митців, а душі глядачів сповнюються красою та силою театру.
На запрошення муз гості попрямували в театр, де їх вже чекав сам Марко Лукич. Так називається імпресивна вистава, яка й відкрила фестиваль. Прем'єра цієї постановки відбулася у 2024 році. Підшліфувати виставу перед новим сезоном приїхав зі столиці її режисер Микола Бабин.
Головний герой цієї вистави – це сам Марко Кропивницький, який проводить екскурсію глядачам і водить по репетиціях уривків своїх п'єс по різним локаціям театру. Це така вистава-екскурсія, вистава-подорож, така імерсивна вистава, де глядачі не сидять у залі, а де глядачі ходять з Кропивницьким і дивляться, як Кропивницький репетирує. Так, тут неправильно, там треба то, там треба то, там треба поправити, там треба, ти не виходь на авансцену, а чому я не буду виходити, мене публіка любить, публіка не тебе любить, публіка любить персонажа, якого ти граєш. Ну, такі якби дискусії режисера з акторами, отакого плану, типу, вистава.
Як було працювати в театрі Корифеїв і з трупою?
Прекрасно репетирувалося, дуже хороші актори в театрі. Зараз от у цьому сезоні багато з'явилося нових акторів, і це теж дуже освіжає колектив, трупу, заряджає, якось оновлює.
Хотіли вам показати велику виставу, але, на жаль, не покажу вам, бо почали готувати доки сонце зійде, роса очі виїсть, зайшли в глухий кут. Ну а далі почали готувати Мамаша, Глитай, старі сучки, і завжди перед нами поставала дискусія. Завжди виникало одне питання: що є головним в театрі? І ми вирішили, дорогі глядачі, що ви будете нам за Соломона і допоможете розв'язати все питання. Ну що, почнемо?
Охрім, це ти зараз отримаєш по макітрі усім соковитим солодким яблучком.
Здравствуйте, баришня.
Ух, як ви мене налякали.
Чого ж пужаться?
Відвідувачі від участі у виставі в захваті, як і від самого театру корифеїв.
Братіку! Ой, ріднесенький!
У нас театр чудовий, чудові актори. Люблю сюди приходити, буду приходити. Ну а під час війни я вважаю, що це також дуже важливо, тому що життя продовжується. Ми повинні отримувати якісь емоції, які не тільки нас розважають, але дають, щоб ми над чимось замислилися, про щось подумали, в тому числі про вічне. А що ж може бути вічне, якщо не наші корифеї?
Відчуття дуже такі позитивні. Мене досить вражають ці, можна сказати так, сама атмосфера, вона дуже така приємна, затишна. Мені подобається. Незважаючи на те, що зараз війна, все одно це є дуже важливою частиною нашої країни, і те, що розвивається театр, це дуже класно і дуже чудово.
Подякували театралам за примноження мистецьких традицій та яскравий старт 55-х вересневих самоцвітів і представники влади.
Своїми театральними постановками.
55-й фестиваль, попри війну, попри повномасштабне вторгнення, попри ковід, ми з вами змогли зберігти і примножити цей наш культурний актив. Це унікальна подія і це наша культурна зброя. Наш ворог завжди намагається використати культуру, пропаганду, інформацію проти нас, але ми стоїмо стійко на своїй землі, ми стоїмо стійко на своїх культурних здобутках.
Хочу в першу чергу подякувати тим, хто стояв у істоків зародження цього фестивалю. Ми можемо усвідомити, як важко в той період було пронести оцю ідею відтворення української ідентичності, українського театру. Думаю, що цей фестиваль буде жити вічно, тому що мистецтво, воно вічне.
За анонсами вистав та інших мистецьких подій в рамках фестивалю «Вересневі самоцвіти» слідкуйте на офіційних ресурсах театру корифеїв. Триватиме театральний марафон до кінця тижня.
Вже 30 патронатних родин створили на сьогодні у 18 громадах Кіровоградської області. Наразі там виховуються 85 дітлахів, поінформували в обласній службі у справах дітей. Патронат – це соціальна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд та реабілітацію дитини на період, поки її біологічні батьки не подолають складні життєві обставини. Зазвичай в патронатних сім'ях діти знаходяться не довше 3 місяців, в окремих випадках до півроку. На час воєнного стану термін перебування дітей в патронатних родинах не обмежується. Патронатними вихователями можуть стати повнолітні громадяни, в яких є досвід догляду за дітьми та комфортні умови для їхнього проживання. При цьому в них не повинно бути судимостей, проблем з алкоголем чи наркотиками та серйозних хронічних захворювань. Як правило, патронатні вихователі мають помічника. За свою роботу вони щомісяця отримують зарплатню. Патронатний вихователь – 24 тисячі гривень, помічник – 8 тисяч гривень. На додачу кожного місяця держава виплачує патронатним родинам матеріальну допомогу на утримання дітей.
Так, щомісяць патронатна родина отримує на кожну дитину 2,5 прожиткових мінімума в залежності від віку дитини. Якщо в родину влаштована дитина з інвалідністю, то такі виплати становлять 3,5 прожиткових мінімума. Для прикладу, якщо це дитина від 6 до 18 років, це 8 тисяч гривень, якщо це дитина з інвалідністю, це понад 11 тисяч гривень.